Привіт! У цьому відео говоримо про тотожні перетворення раціональних виразів. Пригадайте, раціональними є всі вирази, над якими ми з вами працюємо. Тотожними є перетворення, коли ми цей вираз заміняємо тотожно рівним йому. Які перетворення ми відносимо до тотожних? Це і розкриття дужок, і винесення спільного множника за дужки, і множення чисельника і знаменника дробу на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, або на один і той самий ненульовий многочлен. Виконуємо дії з раціональними виразами, а ми вже з вами навчилися додавати, віднімати, множити, ділити, підносити до степеня раціональні вирази. Все те, що ми вміємо робити із такими виразами, це все тотожні перетворення. Тож запрошую до практичної частини. Перед вами записано вираз, в якому ви вбачаєте три дії – віднімання, множення і віднімання в дужках. До такого виразу може стояти завдання «Виконайте дії», «Спростіть вираз» або, наприклад, як у номері 185 нашого підручнику, доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної, яка входить до нього. В усіх цих трьох видах завдань виконати треба одне й те саме – спростити даний вираз, тобто виконати дії. Для цього важливо пригадати порядок дій. Першу, звісно, будемо виконувати дію в дужках. Друга буде дія множення за дужками. І третьою буде дія віднімання. В таких великих прикладах доречно кожну дію виписувати і виконувати окремо. Тож починаємо із першої дії. Тут нам треба виконати віднімання дробів з різними знаменниками. Для цього, пригадайте, ми розкладемо знаменники кожного дробу на множники, а потім визначимо спільний. В знаменнику першого дробу ми бачимо квадрат двочлена. Зразу згорнемо його. Знаменник другого дробу є різницею квадратів двох виразів. Розкладемо його на добуток різниці цих виразів та їхньої суми.
Тепер можна подумати над спільним знаменником. Виписуємо знаменник одного дробу, будь-якого дробу повністю, наприклад, першого. 2а мінус 3 в квадраті. Дивимось тепер на знаменник другого дробу. Він містить 2а мінус 3, ми вже записали цей множник. І ще нам треба доповнити спільний знаменник множником 2а плюс 3, бо його ще немає. Тепер порівнюємо новий знаменник із знаменниками, які були на початку у даних дробів. 2а мінус 3 у квадраті вже було у знаменнику першого дробу, а треба, щоб ще було 2а плюс 3. Тобто цей дріб домножаємо саме на даний многочлен. Другий дріб містить у знаменнику один раз многочлен 2а мінус 3, а треба, щоб таких многочленів було 2. Тобто другий дріб треба домножити на 2а мінус 3 і містить многочлен 2а плюс 3. Він у нас є. Тож чисельник нового дробу тепер має вигляд 2а помножити на 2а плюс 3 мінус 3 помножити на 2а мінус 3. Оскільки ми вже звели дроби до спільного знаменника, починаємо працювати тільки із чисельником. Як уміємо, так і розкриваємо дужки, а знаменник переписуємо без змін. 2а помножити на 2а – 4а квадрат, 2а помножити на плюс 3 буде плюс 6а, мінус 3 множимо на 2а мінус 6а і мінус 3 множимо на мінус 3 буде плюс 9. Знаменник переписали без змін. Спрощуємо чисельник. Бачимо, що плюс 6а і мінус 6а протилежні вирази містить чисельник, вони взаємознищуються і залишається 4а квадрат плюс 9. Чисельник не містить ні спільних множників, він не схожий на жодну із формул скороченого множення, тобто тут ми більше нічого зробити не можемо, на цьому виконання першої дії закінчено. Переходимо до дії множення. Випишемо множники. Ми вираз 8а куб мінус 18а поділити на 4а квадрат плюс 9 множимо на результат першої дії, тобто ось на оцей вираз. І вже очевидно, що знаменник першого дробу і чисельник другого скорочується.
Знаменник другого дробу вже розкладений на множники, хай він так і буде. А чисельник першого дробу, бачимо, містить спільні множники 2 і а. 8 та 18 – це парні числа, отже, вони діляться на 2. А куб і а ділиться на а, тобто 2 і а виносимо за дужечки. 8 поділити на 2 – це буде 4, а куб поділити на а буде а квадрат, мінус 18а поділити на 2а – це буде 9. Ще не бачимо, що може скоротитися, але вже помітили, що 4а квадрат мінус 9 – це різниця квадратів двох виразів. Розкладаємо його на множники ще. Це буде 2а мінус 3 і 2а плюс 3. Саме такі множники у нас є в знаменнику. 2а мінус 3 аж двічі стоїть у знаменнику і один раз 2а плюс 3. Таким чином ми можемо провести скорочення ось на такі многочлени. Залишається 2а в чисельнику дробу і 2а мінус 3 в знаменнику. Ми мали добуток ось таких двох раціональних дробів, застосували до них тотожні перетворення, і цей добуток замінили ось таким невеличким дробом. Тепер можемо перейти до виконання третьої дії. Третя дія – це в нас віднімання. Треба від дробу 3 поділити на 2а мінус 3, відняти результат виконання другої дії. Запишемо. Оскільки знаменники двох дробів однакові, то ми його залишаємо без змін, а чисельники цих дробів віднімаємо. Уважно придивившись до чисельника і до знаменника, помічаємо, що вони протилежні. Винесемо, наприклад, із чисельника мінус за дужки. Можна поставити його перед дробом. Таким чином, від'ємний доданок 2а стає додатнім, а додатній доданок 3 стає від'ємним, бо мінус нам же міняє знак всіх доданків на протилежні. В знаменнику нічого не змінюємо. Частка двох однакових виразів – це одиниця, і обов'язково пам'ятаємо про знак. Мінус одиниця.
Тобто, якби перед нами стояло завдання виконати дії, то ми б виконали дії і написали у результаті ось отут мінус одиниці. Якби перед нами стояло завдання спростити вираз, то ось би ми переходили за допомогою тотожних перетворень від одного дробу, від однієї дії із дробами до іншого, поступово спрощуючи, спрощуючи і спрощуючи початковий вираз. В останньому завданні, де треба довести, що значення виразу не залежить від значення змінної, яка входить до нього, треба написати висновочок. Оскільки в результаті спрощення ми отримали число мінус 1, буква А у нас зникла, спростилася, скоротилася. Це значить, що даний вираз завжди дорівнюватиме мінус одиниці, які б числові значення замість А ми не підставляли. А завжди у нас скоротиться. Отже, дійсно, значення даного виразу не залежить від значення змінної А, що входить до нього. Запишемо це. Що й треба було довести. Тож, для того, щоб перетворювати раціональні вирази, треба вміти додавати їх та віднімати, множити їх та ділити, скорочувати їх та зводити до нового знаменника, розкладати многочлени на множники, розкривати дужки. І надзвичайно важливо дотримуватися порядку дій. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!